Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Тираспольський «Шериф» пройшов третій відбірковий раунд Ліги Європи. Напередодні жовто-чорні обіграли «Партизані» з загальним рахунком два один. Матчі наступного етапу стартують вже в четвер. «Шериф» починає вдома. Суперник – шведський «АІК».
Перемога на виїзді сильно підігріла інтерес фанів. Про це говорила передматчева атмосфера. До головної арени глядачі стікалися задовго до початку. Йшли з жовто-чорною символікою і позитивними прогнозами.
Думаю, «Шериф» виграє. Якщо вони виграли в гостях, гадаю, вдома ніяких проблем не буде. Тільки на перемогу налаштовані, з Рибниці приїхали заради цього.
Стартовий свисток під оплески трибун. Усі очікували на видовищний матч. І команди не підвели. Сюрпризи чекали з обох сторін, але перший підніс албанський клуб. Гол гостей зрівняв рахунок за суми двох ігор. Від радості тренер албанського клубу Франко Лєда вибіг прямо на поле. Небезпечних моментів при рахунку один нуль додалося, а на шістдесят третій хвилині виконання удару Усмана Ндіає, мабуть, стало точкою кипіння. На перший погляд з офсайду, але після довгих суперечок суддя показав – гол.
Поздравляю команду с победой.
Вітаю команду з перемогою цих двох ігор. Вітаю команду «Партизані» з хорошою грою. Не знаю, що з нами трапилося на початку гри. Було багато елементарних помилок. Над цим нам слід попрацювати. У нас наступна гра з серйозним суперником. Отже, нам потрібно грати набагато краще.
Нічия в результаті, але перемога за сумою двох ігор. Шериф позбавив албанців на вихід до третього раунду. І вже за тиждень матч наступного етапу Ліги Європи із шведським АІКом у нас в Тирасполі.
Цієї неділі придністровські залізничники відзначатимуть своє професійне свято. На честь цього дня сьогодні в Бендерах на території локомотивного депо Придністровської залізниці відкрито спортивний зал «Локомотив». Досі тут займалося лише тридцять маленьких бендерчан. Віднині джиу-джитсу, пауерліфтингом, аеробікою та важкими видами спорту зможуть займатися всі бажаючі. На відкритті комплексу побував глава держави.
Машиністи, прохідники, техніки, стрілочники. Ці скромні трудівники довгі роки працюють на залізниці, роблячи свій внесок в розвиток виробництва. Колектив віковий, розповідає главі держави очільник підприємства. Однак робота із залученням молодих кадрів ведеться постійно.
Такие рабочие специальности, как
На такій робочій спеціальності, як слюсар депо, впроваджувати дуальну систему освіти ще можна, а от машиніст локомотива потрібне спеціальне навчання. Ми навчаємо своїх людей в залізничному інституті у Москві, платимо стипендію. Якщо нічого не будемо вживати, буде кадровий провал.
До професійного свята бендерські залізничники підготували свій подарунок – відремонтований найсучасніший спортивний зал «Локомотив». Відкритий ще у сорокові роки минулого століття, він давно потребував ремонту. Займалися тут як дорослі, так і діти, але всіх бажаючих вмістити не міг. На стіні кубки, як свідчення колишніх перемог. Завдяки відновленому приміщенню та новому інвентарю, сподіваються залізничники, спортивних звершень буде набагато більше.
И сегодня вот он пятнадцать лет
Сьогодні п'ятнадцять років рухається ваш локомотив рейсами, хороший колектив, високі економічні показники. Ви думаєте не тільки про виробництво, ви думаєте про розвиток і майбутнє республіки. А уявити майбутнє нашої держави без розвитку спорту, без хороших спортивних залів, культурних місць, популяризація нашої історії неможливо. Тому прийміть слова вітань і подяки за ваш труд, за ваше бажання бути корисними нашій державі.
Ремонт і оснащення залу тренажерами та спортивним інвентарем проводилися силами підприємства. Частину обладнання виготовили самі залізничники. Тут проводяться тренування з важкої атлетики, східних єдиноборств, з боротьби та кікбоксингу.
В спортзале можно будет заниматься раздельными группами.
Можна займатися індивідуальними групами, не заважаючи один одному. Зал складається з п'яти приміщень. При необхідності їх можна закрити і ізолювати групи одна від одної. Також є роздягалки, душові. Усі будуть займатися під наглядом інструкторів і медпрацівників.
На цьому залізничники не збираються зупинятися. Заради оздоровлення співробітників та їхніх сімей будують плани на подальше розширення клубу.
Соціальне забезпечення, житлово-комунальне господарство, охорона здоров'я, робота державних установ. Президент Вадим Красносельський напередодні провів особистий прийом громадян. Кілька десятків питань різних напрямків проговорювалися детально. Як підкреслив глава держави, за кожним зверненням доля людини.
На прийомі у президента представники громадського об'єднання учасників бойових дій міста Бендери «Бойові брати». До глави держави прийшли з проханням допомогти в облагородженні могил захисників вітчизни на Борисівському кладовищі за аналогією до Алеї Слави. Близько ста поховань воїнів Великої Вітчизняної, Афганської війни та воїнів-інтернаціоналістів. Проект об'єкту вже готовий. Над його створенням працювали родичі і нащадки захисників.
Это символическое место.
Це символічне місце, на яке, за прикладом Алеї Героїв, будуть приходити до померлих захисників. Цей проект ми розробили за проханням дітей, батьків, вдів учасників бойових дій. Родичі пам'ятники встановлюватимуть самі, однак сама територія досить занедбана, щось робити там поки неможливо.
Глава держави ініціативу підтримав. Вадим Красносельський зазначив, наступний дві тисячі двадцятий рік двох ювілеїв – сімдесятиріччя Великої перемоги і тридцятиліття Придністровської Молдавської Республіки. Кошти на реставрацію і будівництво могил воїнів-захисників у республіканському бюджеті закладені. На реалізацію всіх проєктів їх не вистачить, але необхідно з чогось починати, зазначив президент.
Главе города Бендеры поручение следующего.
Главі Бендер доручаю прорахувати проект на вартість облагородження даної території на змощення, водовідведення, озеленення і встановлення даних пам'ятників, гранітне надгроб'я, по ГОСТу, озеленення.
Представники організації «Бойові брати» звернулися до президента ще з однією пропозицією – повернути селу Гиска його історичну назву – Гіска. Після того, як цей населений пункт півстоліття тому увійшов до складу Каушанського району Молдавської ер ес ер, його назва змінилася на Молдавську. Таке рішення можуть прийняти самі жителі на сході села, а держава його тільки підтримає, додав президент.
Сьогодні відзначають день народження знамениті повітряно-десантні війська. Ніхто крім нас – це гасло сміливих і відповідальних воїнів, справжніх патріотів, вірних присязі і обов'язку, так зазначив у своєму вітанні президент Вадим Красносельський. У Бендерах крилата піхота вже за традицією відзначає цей день мітингом біля пам'ятника легендарному командувачу Пе Де Ве Василю Маргелову.
Десантное братство.
Десантне братство, незалежно від професії, способу життя, віросповідання, залишається справжнім десантним братством. Ми довели, на що ми здатні, проявили себе в багатьох історично значимих подіях, в тому числі і в нашій батьківщині. Ми пишаємо, що колись нам довелося служити в повітряно-десантних військах.
И сегодня десантные войска.
Сьогодні десантні війська служать безпеці і Росії, і Придністров'я. Вони себе покрили невмирущою славою в роки Вітчизняної війни, в численних інтернаціональних конфліктах, в Афганістані в дев'яносто другому році, захищаючи нашу республіку. І перші миротворці російські – це були десантники.
Спілка десантників Придністров'я налічує понад п'ятсот осіб. Найактивніших представників крилатої піхоти відзначили грамотами та листами подяки. На згадку про загиблих десантників була оголошена хвилина мовчання. До меморіального комплексу генералу Маргелову і до пам'ятника генерал-лейтенанту Олександру Лебедю поклали квіти. Продовжуємо випуск. Хоча тривають літні канікули, у школах кипить робота. Менше місяця залишається до початку навчального року. У закладах білять, фарбують, ремонтують, упорядковують шкільні двори. Старий асфальт змінює тротуарна плитка.
У школах ще тихо, серпень, канікули, але не для вчителів. Час доводити до ладу класи. У Дубосарському районі вісімнадцять шкіл, багатьом більше півстоліття. Заміни потребують вікна, двері, покрівлі та навіть шкільні двори. Їх відремонтують. Цього року до місцевого бюджету вперше заклали понад три з половиною мільйони рублів на благоустрій. Почали зі школи-інтернату для особливих дітей. За кілька тижнів тут поклали понад тисячу квадратних метрів плитки.
Таких объемных работ не было, по-моему, шестьдесят лет.
Таких об'ємних робіт не було шістдесят років, в школі шістдесят сім. У минулому році дуже великий обсяг за капвкладеннями. Школа перетворилася, поставили двісті сорок чотири вікна, зробили вимощення, водовідведення. Цього року коштом місцевого бюджету покладена ця плитка.
Тротуарна плитка з'явиться і в російсько-молдавській школі номер сім. Це мікрорайон Лунга. Старе покриття давно вийшло з ладу.
Нашей школе сорок три года. Плитка была
Нашій школі сорок три роки. Плитка за цей період зносилася, стала на травмонебезпечною. І ми сподіваємося, що коли зроблять навколо школи плитку, двір буде дуже гарним і безпечним. Тут у нас поставили чотири лавки, будемо засипати землею і посадимо травичку та квіти, щоб було гарно.
Продолжаются работы на
Тривають роботи в школі номер п'ять, два і чотири. Скоро підрядна організація приступить до гімназії. По всіх об'єктах це від восьмисот до однієї тисячі квадратних метрів передбачено укладання тротуарної плитки. Це місце, де проводяться лінійки.
В рамках програми двори відремонтують в шести дубосарських школах. Паралельно у всіх навчальних закладах іде косметичний ремонт. Завершити планують до двадцять п'ятого серпня.
Перетворення столичного парку «Перемоги» триває, реставрують старі об'єкти і будують нові. Зміни очевидні. Атракціони, спортивний майданчик, незабаром відкриють і дитяче містечко.
Пісочниці, гірки, драбинки, тунелі та каруселі – усе для відпочинку дітей та їхніх батьків. Цю частину парку не впізнати. Роботи тут наближаються до завершення.
Одна из первых площадок, которая будет
У місті це один з перших майданчиків. Він розрахований і для дітей з обмеженими можливостями, і для звичайних дітей, щоб вони усі разом були, щоб спільно могли спілкуватися і відпочивати.
Колишнє містечко радувало малюків більше півстоліття, однак в останні роки воно перебувало в аварійному стані. Насамперед тут позбулися старих та іржавих атракціонів. Їх демонтували, встановили нові, безпечні. Дерево, метал і пластик – матеріали високої якості, а значить гарантія на роки вперед.
стопроцентной гарантии на то, что это не развалится, не рассыпется через десять-двадцать лет.
Стовідсоткова гарантія, що це не розвалиться, не розсипеться через десять-двадцять років.
Здесь больше пластика присутствует и дерево.
Тут більше пластика, є й дерево.
То есть мы делаем пропитка, делается пропитка дерева, огрунтовка и после этого покраска.
Ми робимо просочення, ґрунтування і після цього вже фарбуємо. Фанера вологостійка.
Фанера влагостойкая идет, то есть изготовление ограждений.
Огорожі теж з вологостійких матеріалів для того, щоб не гнили.
Передбачені місця відпочинку на майданчику і для батьків, лавочки і навіть гойдалки. Ще кілька тижнів і роботи завершаться. Залишилося тільки привезти пісок, зробити нову огорожу майданчика. І знову тут зазвучить веселий дитячий сміх.
Ще одна новина. Цієї суботи парк Олександра Невського знову чекає на гостей. Там у всіх буде можливість привітати наших залізничників із професійним святом. Розпочнеться дійство о вісімнадцятій тридцять з параду техніки і вшанування працівників Придністровської залізниці.
Для гостей будет представлена площадка, выставка
Для гостей буде представлена виставка залізничної техніки, тематичні фотозони, концертна програма.
техники, железнодорожной техники, тематические фотозоны, концертная программа и также.
Завершить захід виступ учасників Євробачення, група «Доредос».
Зараз в парку Олександра Невського повним ходом йде приготування. На плацу вже з'явилися перші залізничні експонати. І, як обіцяють організатори, тут же будуть проходити майстер-класи з управління локомотивом. Можна буде приміряти форму залізничників. Далі на концерт і дискотеку. Триватиме вона до пів на дванадцяту. Отже, новий фестиваль вже цієї суботи, початок о вісімнадцятій тридцять. Бендерська фортеця запрошує. І це все з інформаційним оглядом подій вже нового тижня. Зустрінемось у понеділок о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі події цього тижня, які вже стали історією, ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!